Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Московсько-українська війна – це наразі найважча політична проблема на землі. Навколо процесу перемовин ведеться велика інформаційна гра. Суперечливі заяви світових лідерів, оцінки експертів, які не стикуються одна з одною. Але нам цікаво з вами, що думають з цього приводу ті, хто безпосередньо залучений в процес з українського боку, президент і його офіс. Я спочатку скажу про це, а потім скажу те, що я думаю з цього приводу. Я менш компетентний хлопець, ніж вони. Вони всередині процесу. Але, можливо, у мене кращий нюх. Я краще відчуваю запах сірки. Так ось офіс повідомляє, що, я цитую, США наповнюють інфопростір різними тезами і наративами, тримають всіх в напрузі, особливо Росію. Це дипломатичний підхід для того, аби Москва не думала, що може виграти. Незважаючи на таке нахабство Москви і демонстровану бадьорість, насправді ми знаємо, що Путін дуже важко пережив розмову з Трампом. Вона була на дуже високих тонах. Трамп тиснув. Тобто Путіну це не подобається, і московитам це не подобається, вони приблизно переживають таку саму фрустрацію, як і ми з вами. Проте, як каже Офіс, в свою чергу Московія зараз робитиме все, аби наповнити інформаційний фон власною перемогою і тезами, що Україну зливають. Ми бачимо, вони це роблять не тільки через московицькі помийки, але також і через західну пресу, і через тих експертів на Заході, яких вони вже купили. Як ви знаєте, в переговорах з американцями і європейцями задіяний голова Офісу президента Єрмак. І ви часто ставите питання, а чому Єрмак, а не, наприклад, міністр закордонних справ України? Гадаю, з причини делікатного характеру цих переговорів, а також з причини їхньої неформальності. Часто ці переговори бувають неформальні, це одразу прямо з коліс формалізується. Окрім того, така зараз політична культура. Для прикладу, Трамп доручає вести найбільш такі тонкі переговори Келлогу, який є просто представником Трампа. Він просто взяв людину, не дипломата, вповноважив її проводити переговори і послав її на ці переговори. Або Віткофф, він партнер Трампа по гольфу. І от Віткофф вів зараз основні переговори по Близькому Сходу, і Зараз він бере участь в переговорах з московитами. Взагалі, із тих, хто веде переговори від Сполучених Штатів, єдиний Рубіо є фаховий дипломат і такий кар'єрний чиновник, який має дуже великий політичний досвід. Але саме Рубіо має найменший вплив на зовнішню політику Сполучених Штатів. Навіть Маск має зараз більший вплив, ніж Рубіо, тому що Маск постійно сидить на вусі у Трампа, а Рубіо часто в роз'їздах не може собі цього дозволити. Він взагалі менш близька людина до Трампа. І це дуже відчувається. Рубіо завжди був яструбом, він завжди був за домінування Америки. На останній своїй прес-конференції він каже вже не за домінування Америки, а за багатополярний світ. Взагалі його остання прес-конференція, от послухайте, він висловлюється не як такий матьорий політик, він висловлюється як який-небудь районний секретар ЦК КПУ часів застою. Кожне третє слово – це, як сказав дорогой Леонід Ілліч Брежнєв, тобто, як сказав наш президент Трамп, наш президент Трамп те, наш президент Трамп се. Йому не подобався Маск раніше, але зараз він цілком підтримує його реформу, хоча бачить, що вона частково носить і деструктивний характер. Коротше, державний секретар Сполучених Штатів, який виконує у них там функції міністра закордонних справ, не сильно впливає на американську зовнішню політику. Тобто президенти і український, і американський, і ряд інших доручають вести делікатні переговори, особливо наближеним до себе особам. Так ось, як Єрмак формулює ключові підсумки Мюнхенської конференції. Перше. Україна чітко визначила червоні лінії власних інтересів. Друге. Діалог про безпеку Європи не може бути без України та Європейського Союзу. Третє. Будь-яка угода, якщо вона буде ухвалена без України, не буде прийнята Україною. Четверте. В гарантіях безпеки нам потрібні Сполучені Штати. І п'яте. Ми ніколи не ухвалимо рішень, які будуть проти українських інтересів. Шосте. Переговори продовжуються, попереду в нас нові етапи перемовин. Попереду іще багато етапів перемовин насправді, і цей весь інформаційний шум, і всі ці істерики. Зараз, якщо ви хочете розібратися в ситуації, просто кілька днів не читайте новин. От все, що ви будете там читати, це або понти, або свідома дезінформація з боку московитів, з боку американців і з боку ряду європейських експертів. Більшість українських відеоблогерів свідомо займаються дезінформацією або є ідіотами. Відпишіться від них, будь ласка, підпишіться тільки на цей канал. Цікаво, що Україна дедалі більше сприймається у світі як захисниця усталеного порядку речей. Вона боронить Європу не тільки від московитів, але і від принижень з боку чиновників Сполучених Штатів від остаточної втрати ваги в світовій політиці. В той час, коли майбутнє НАТО дедалі частіше піддається сумніву, Україна наголошує на важливості і необхідності блоку. Ось що каже з цього приводу Зеленський. Для нас і для всіх НАТО – це найдешевші гарантії безпеки. Найдешевші для нас, найдешевші для Європи, найдешевші для Сполучених Штатів і найдешевші насправді для Московії. Якщо ми не в НАТО, це означає, що ми будемо будувати НАТО в Україні, інакше ми не визнаємо гарантій безпеки. Тобто, якщо НАТО посиплеться, Україна візьме на себе функції ідейного і військового провідництва серед решток НАТО. Рештки НАТО ми можемо побачити уже на Паризькій зустрічі. От Паризька зустріч розглядається багатьма як провальна, хоча це не зовсім так, зараз ми про це скажемо. Але от уже видно, хто залишиться в майбутньому НАТО напевне. От дивіться, німці, поляки і італійці вже оголосили, що вони не дадуть військ для миротворчої місії в Україні. Вони не мають можливостей і бояться. Натомість Велика Британія, скандинавські країни і країни Балтії готові це зробити. Можна очікувати, що дозріє і Франція, і після зміни влади в Німеччині, а це відбудеться за кілька тижнів, буде готова і Німеччина. Щодо Німеччини, ситуація там для нас важлива і важливі німецькі вибори, адже Німеччина може стати реальним вождем Заходу Європи. Вчора відбулися дебати між Олафом Шольцем і Мерцем. Мені подобаються дуже німецькі політичні дебати. Всі надзвичайно ввічливі, так уже не розмовляють в світі в політиці. Вони не дають собі нахабство перебити опонента. Вони питають дозволу дати репліку. Вони всі з калькуляторами в руках. Тобто вони ведуть себе дуже по-джентльменськи, саме так, як і потрібно вести себе в політиці, не так, як ці дикуни-американці. Мерц, на відміну від Шольца, дуже приємний хлопець, хоча і Шольц останнім часом, після цієї встряски, яку дали Європі американці, це була дуже корисна встряска, вже говорить про те, що він готовий давати тауруси і збільшувати допомогу Україні і так далі. Але Мерц іще більш проукраїнський, ще більш тверда людина. В соціал-демократичній партії, яку зараз очолює Шольц, канцлер нинішній, Пісторіус – це друга фігура, він буде, вірогідно, наступним міністром оборони в новому уже уряді Мерца. Він, до речі, має більший рейтинг не тільки, ніж Шольц в німецькому суспільстві, він має більше симпатії навіть, ніж Мерц. Він взагалі все розуміє і взагалі він найбільший друг України і мілітарист, слава Богу. І незрозуміло, чому соціал-демократи все-таки висували цього Шольца. Ну, мабуть, це німецька політична культура, все-таки діючого канцлера висувати на партійних виборах. Краще би висунули Пісторіуса. От вони на цих дебатах, Шольц і Мерц, говорили, що за жодних обставин при формуванні наступного уряду, це буде скоро, ні той, ні той не буде співробітничати з пропутінською альтернативою для Німеччини. Будуть співробітничати з зеленими, будуть формувати уряд між собою, тобто переможуть християнські демократи, християнські соціалісти, цей блок, який очолює Мерц, і буде формувати блок з зеленими і з соціал-демократами. Зараз АДН менше 20%, уже їхній рейтинг зменшується, і, вірогідно, після підтримки, яку надали їм Сполучені Штати, зменшиться іще більше. Зараз блок ХДС, ХСС Мерца має десь 30%, соціал-демократи мають десь 15-16%, зелені мають 13%. У соціал-демократів це найгірший рейтинг з часів після Другої світової війни. Отже, сильно змінюється німецьке суспільство, а не тільки американське. Бербок – це міністр закордонних справ Німеччини, незважаючи на те, що вона жінка, заявила, що вони підготували новий оборонний пакет для України, якого ще ніхто не бачив, каже вона. Тобто настільки неймовірно великий, що не до повірення. Вони зараз всі висловлюються так, як висловлюються американські політики. Найкращий, найкрасивіший, неймовірний, безпрецедентний. Але повернемося до Паризької конференції. Найголовніше, що там відбулося, це зміна фіскальних правил Європейського Союзу щодо збільшення оборонних видатків. Виявляється, от 3 роки йде війна на кордонах Євросоюзу, і збільшення оборонних видатків країнами Євросоюзу розглядалося весь цей час як порушення фінансової дисципліни. Тепер вже це не буде так розглядатися, і це буде означати, що Європа стане виробляти значно більше зброї уже найближчим часом. Американці, московити і навіть ми звикли зневажати Європу. Але за 3 роки Європа дуже ґрунтовно підійшла до власного оборонного виробництва, до збільшення своєї могутності.
Підійшла так ґрунтовно, як пишуть бізнес-план. Дуже багато попередньої роботи було зроблено, і зараз при знятті обмежень на фінансування буде стрімкий злет. На відміну, між іншим, від Сполучених Штатів. У Сполучених Штатів великі проблеми з цим ділом. У них дуже великий бюджет Пентагону в Сполучених Штатах, але половина цього бюджету – це страховки і зарплати. От зараз вони звільняють 30 тисяч трансгендерів і всяких девіантів з армії. Уявіть, скільки піде на грошові компенсації цим добрим людям. Деяка техніка у них доволі застаріла. Застаріли самі концепції, наприклад, авіаносці. Зараз дедалі більше їхніх фахівців і військових вважають, що це колективні могили всі ці авіаносці, тому що при нових морських дронах, і повітряних дронах, і підводних дронах авіаносець не сильно добре. На відміну від Європи, за останні 3 роки Пентагон так і не прийняв нову концепцію по безпілотниках. Про це, до речі, говорив Маск у Вестпойнті. Він зустрічався з випускниками Вестпойнту або з тими, хто там навчається, і казав, що от дивіться, от Starlink як дав можливість українцям просунутися в безпілотниках. Каже, в Америці ніхто цим не займається, нема нічого. Натомість європейці дуже активно працюють з пристосуванням штучного інтелекту для війни. Складається враження, що Сполучені Штати взагалі мають уже зараз мало можливостей для вироблення великої кількості оборонної продукції, на відміну від Китаю, який взагалі суцільний завод, і навіть на відміну від європейців. Директор Rheinmetall Армін Паппергер, як чудово, Армін Паппергер, це майже Арміній, пам'ятаєте цю битву в Тевтобурзькому лісі? Арміній там переміг два римських легіони. От цей от Арміній Паппергер, директор Rheinmetall, сказав, що акції Rheinmetall зросли в 4 рази за 3 роки. Після оцього накату трампівського і після Мюнхенської конференції ніби трошки підупали, зараз знову зросли. І його питають, а чи не боїться він, що заводом Rheinmetall не буде що виробляти після досягнення гіпотетичного перемир'я. Він каже, та ні, буде ще років 7 що виробляти. Ще каже, європейські склади, та навіть і українські склади вже майже порожні, все це наповнюється буквально з коліс конвеєра, йде одразу на фронт. Каже, років 7 потрібно буде компенсувати розход військової техніки і боєприпасів, який зараз був здійснений. Тепер щодо політики Сполучених Штатів і як вона формується, але головне, ким вона формується. Ви звертали увагу на вуха Рубіо, держсекретаря?
Це вуха кажана. Вони настільки великі, що я таких вух не бачив. Я не хочу сказати, що це некрасиво. Я не сміюся зараз над його зовнішністю. В багатьох культурах великі вуха – це ознака мудрості і краси. У мене у самого доволі великі вуха, і вони мені страшенно подобаються. Але якщо відверто, вуха Рубіо, в них є щось чортяче. От розумієте, вони ніби всі християни. От дивіться, оця от жінка в білому. Трамп, у нього там постійна тусовка, всі забігають, вибігають. Так, це організовано, це не те, що хтось записується із близького кола на прийом, та ні, там всі постійно тусуються на місці, Трамп переходить із кімнати в кімнату, бере участь в якихось розмовах, перебігає до іншої розмови, він такий бодрячок, це зовсім інші темпи, між іншим. Подивіться, темпи такі, от все, що відбувається, страшні темпи. Менше місяця хлопець після інавгурації. Він заповнив собою весь простір і весь час. І от у нього є, виявляється, духовник. Він сам пресвітеріанин, оця жінка в білому, цей духовник. Ось вона входить, всі завмирають, вона каже: тут погана атмосфера, я відчуваю, що ми всі маємо помолитися. Трамп встає, коли вона заходить, і вони всі моляться довго. Він, до речі, призначив її своєю радницею по справах релігії. Ну, мені більше подобалося б, якби призначили якого-небудь доброго католика. Про католиків ми ще поговоримо. І нібито як вони моляться, і це непогано, я сам за те, щоб молитися якомога частіше. Але от вони там всі помолилися і вирішили забрати у України рідкоземельні елементи. Ну, це зрозуміле бажання, чому би не забрати, всі хочуть заробити, всі ті, хто моляться, вони зрештою бариги. Але от з християнської точки зору це все одно, що пограбувати тяжко пораненого. От ви йдете, бачите тяжко пораненого, і навіть ви йому там щось чимось навіть і допомагали, співчували здалеку. І тепер бачите, тяжко поранена людина, яка ще продовжує відстрілюватися, ви бачите, у нього там щось із кишень повипадало, а чому би не пограбувати, думаєте ви собі. І правильно пише The Telegraph, ця угода, яку вони хотіли підсунути Зеленському, це репарації гірше, ніж платила Німеччина після Першої і після Другої світових воєн. Але для того, щоб Німеччина погодилася на ці репарації, їй потрібно було капітулювати. А Україна поки що ж ніби як не капітулювала перед Сполученими Штатами. Нас американці іще не бомбили, а вже хочуть від нас репарації. Мені в зв'язку з цим подобається історія для того, щоб ви просто зрозуміли от різницю в підходах справді віруючої людини і лицеміра, яким є Трамп.
Мені подобається історія одного салафіта, який воює в Сирії, і я просто розповідаю на ісламському прикладі, щоб ви зрозуміли, що навіть мусульмани це розуміють. Не те, що християнин це повинен зрозуміти, це навіть мусульмани розуміють. І вони зайняли якесь село, частину села, ця салафітська група, і далі іще має бути бій, зачистка другої половини села. Хтось уже загинув, а хтось збирається йти далі в бій. Вони розсипалися в розстрільну, і цей салафіт каже: я бачу, іде один наш брат і підходить до одного, до другого, до третього, і щось питає, і ніхто йому не може відповісти. І нарешті він підходить до мене і каже: брат, розумієш, от у мене порвалися шнурівки. А це ж, ви маєте зрозуміти, воюють дуже бідні люди. Вони дуже відрізняються від бійців в українській війні. Українці всі виглядають як мільйонери в цих красивих бронежилетах, в цьому камуфляжі, з усіма цими примочками, з тактичними окулярами, тактичними навушниками. Там у цих салафітів і далеко цього нема. Ходять в обносках, воюють іржавим непотребом. І от цей брат підходить, каже: розумієш, у мене порвалися шнурівки. І ти розумієш, що я в бою, це я можу і вас підвести, і це може мені загрожувати, якщо будуть з мене спадати черевики. Каже, але от труп отут лежить, і у нього є хороші шнурівки. І от я думаю, чи маю я право перед Аллахом зняти у нього ці шнурівки для себе? З одного боку, вони мені потрібні в війні за віру, в джихаді. З другого боку, це ж ніби як пограбувати труп. І пограбувати труп перед боєм. Що якщо я загину, я одразу предстану перед Аллахом, і він у мене спитає, а що ж ти пограбував труп перед боєм? Так чи можу я це зробити, чи не можу я це зробити? І цей салафіт каже, що я розумію, що він хоче перекласти на мене відповідальність, адже якщо йому пораджу ці шнурівки взяти, це я на себе візьму гріх. А якщо я пораджу не брати, то я на себе беру гріх за те, що він може загинути з тієї причини, що у нього погане взуття. І як бути? І каже він, я теж не дав йому відповіді. Він каже, цей брат все-таки наважився, зняв ці шнурівки з трупа, пішов в бій, вижив в цьому бою, потім вернувся, труп уже був закопаний. Він розкопав цей труп, повернув шнурівки і знову закопав. Це підхід до братів, це підхід до полеглих, це підхід до поранених перед обличчям Бога. Ви бачите такий підхід у цих так званих християн в Сполучених Штатах? От вони моляться, от він там весь так підупадає, цей Трамп, перед своєю духівницею.
А дії які? Те, що люди моляться, це нічого іще не означає. Путін теж молиться, і лжепатріарх Кирил, але ж ми знаємо, що вони від сатани. Ми знаємо, що Антихрист буде косити під Христа. І ми знаємо, що більшість піде за Антихристом, а не за Христом. Можливо, вже пішли? Дивіться, у Нетаньяху вчора були Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, і сенатор Ліндсі Грем. Він республіканець, йому подобається Україна, він нам намагається допомагати, на відміну від всіх інших. І Рубіо каже, що да-да, ми от за цей план депортації палестинців з сектору Гази, і там ми зробимо рів'єру, і все це буде добре. Ліндсі Грем з цим не погодився, сказав, та ні, треба так, як хочуть ці арабські режими зробити. А у них там уже є план, з'явився з цього приводу відновлення Гази, ліквідації Хамасу, визнання Ізраїлю, до речі. Але так, щоб ці палестинці залишилися в секторі. І цього Ліндсі Грема питають, а навіщо ж ці от були всі розмови? Він каже, там це, бачите, без цих розмов не з'явилося би арабського плану. Ну, але тим не менше, Рубіо продовжує на цьому наполягати. Тобто Рубіо продовжує наполягати на депортації 2 мільйонів людей. Ізраїльтянам це дуже подобається, вони кажуть, що вже мають план цієї депортації. Ну і зрозуміло, що вони дуже досвідчені в депортаціях, мають власний досвід. Їх же теж депортували і переміщали в концтабори зовсім недавно, в часи Другої світової війни. Вони кажуть, що Хамас – це терористи, і це справді терористи, але ж і євреї були терористами перед Другою світовою війною і в часи Другої світової війни. Євреї вбивали офіцерів антигітлерівської коаліції свого часу в Палестині, не німецьких офіцерів, а британських офіцерів в 40-х роках. І з початку ХХ століття по 40-й рік і навіть пізніше єврейський терор був одним з найголовніших терорів в Європі. Тобто, коли німці їх депортували і переміщали в концентраційні табори, у них теж були якісь аргументи. От точно такі аргументи, як у євреїв зараз проти Хамасу. Тобто євреї мають на власному досвіді, на власній біді якісь уявлення про те, як здійснювати виселення, депортації і геноцид. Я співчуваю нашим єврейським братам більше, ніж Хамасу, само собою, тому що Хамас підгодовується московитами і Іраном, нашими ворогами. Крім того, я знаю одного єврея, який добре грає на скрипці. Ну, чесно кажучи, Ізраїль – це такий форпост західного світу на Близькому Сході, як би ми до нього не ставилися, ми любимо Захід, ми не любимо Схід. Але як для американських християн, для того самого Рубіо, для того самого Трампа, який виступив з тією ідеєю масової депортації, це трошки дикувато. Американці або щось знають, або все-таки там присутній сатана в цих справах. Оцей Рубіо з диявольськими вухами, оцей Маск, подібний на божевільного винахідника з романів Конан Дойля чи Жюля Верна. Тобто вони такі щось роблять і раціонально, дивіться, вони накатили на Європу, Європа одразу якось так дуже позитивно збудилася. Але все-таки оці вуха. Ну і, як ви знаєте, помирає папа Франциск. Папа Франциск помирає. Бачите, і це завершується. От цікаво, куди він потрапить? Туди чи туди? Перед тим, як впасти в забуття, він призначив Джованні Батіста Ре, декана колегії кардиналів, організовувати конклав. Отже, там незабаром буде конклав, і вони будуть вибирати нового папу. І я хочу сказати, що, звісно, є певна традиція вибирати папу із кардиналів. Не завжди так було. От дуже часто високих церковних ієрархів вибирали навіть із простих людей. Спочатку папу вибирали збори римського народу. Збиралася сходка і вибирали нового папу. От колегія кардиналів – це десь так почалося потрошку з X століття, остаточно утвердилося століття, мабуть, в 11-12. Тобто порівняно недавно. Ну, зараз вони все-таки будуть наступного папа вибирати колегію кардиналів. Венс уже пообіцяв, що наступний папа – це буде американець і наш, із магі. Там у них є такі магівські єпіскопи в Сполучених Штатах, які не погоджувалися з лінією Ватикана, правильно не погоджувалися з лінією Ватикана на таке маніхейство, які стоять на нехороших консервативних католицьких позиціях, але вони проамериканські. Ми ж розуміємо, що наступний папа має бути українець. І тому я звертаюся до українських католиків нарешті прокинутися. Нарешті прокинутися. Ми маємо впливати і на вибори нового папи, і взагалі претендувати на більшу роль в християнському світі, в тому числі і в світі католицькому. Зрештою, поки що єдиний християнський озброєний відділ, от єдина озброєна частина Вселенської церкви – це Україна, це братство. Братство – це повноцінна частина церкви, яка, до речі, не визнає великої схізми, адже в братстві об'єднані і протестанти, і римокатолики, і греко-католики, і Православні, і всі разом моляться і разом стріляють. Братчики ведуть не лише національну визвольну війну, вони вже ведуть війну за віру. От єдина збройна війна за віру, яка ведеться християнами сьогодні в світі, вона ведеться тут, в Україні, вона провадиться братством. Отже, авангард і має визначати шляхи, і ті, хто зі зброєю, ті і мають бути головними. І тому, браття, ви маєте дуже сильно подумати, я звертаюся до католиків, що кого ми маємо просувати. Папою за поняттями може бути навіть і не духовна особа. І мушу вам сказати, що от хто здатен створити широкий християнський фронт в нинішньому світі, так це саме я. На цьому я потроху завершую. І не забувайте, що прем'єра вистави «Княгиня Ольга» за моєю п'єсою в Культеатрі буде відбуватися в 20-х числах лютого. І ще є квитки на дві вистави, поцікавтеся ними. І пам'ятайте, що кошти з наших культурних і культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.